Так, привіт всім! Сьогодні я вам покажу, як створити свій сервер Minecraft безплатно. Так, нам треба зайти в браузер, любой, який у вас є. Так, ми тут якийсь відос відкритий. Нам треба ввести, я вам лишу ссылку у описанні, Aternos. То такий сайт безплатний, там можете всі серваки создавати, все окей. Так, зараз мені зайти. Та-та-та, не-не, можна аккаунт зайти якийсь, я просто зареєструюся. Ой, тут через Google. Так, от ми зайшли у свій аккаунт, можете авторизуватися з допомогою Google. Так, тут создаєте ім'я пользователя, я напишу просто тест. Вот напишу shorts. Во. Реєстрація. Так, і создаємо сервер. Так, все підтверждаю. Саме головне було ніякий AdBlock не стояв. Так. Запускаємо сервер. Зараз вам покажу, як воно все підключає. Все дуже просто, дуже легко. Сам сайт лишу в описанні. Все підтверждаємо. Все, коли OBS завжди блокуємо. Так, і потім я вам кажу настройки сервера. Доки сервер се запускає, от його адреса. Всю кидаєте друзям в будь-якому кінці світа. І ви все легко підключаєте. От вони до вас, от ви до них. Це ядро ванілка, тут, допустим, є різні ядра, то класичне, можете взяти ядро, тут різні ядра, допустим, для моду і так далі. Ну, раз обичайне виживання, хочете, создаєте ванілку, все так. Доки на сервер запускаємо, покажу свій сервер. Так, от це у мене Sky Vanya сервер. Я покажу вам основні настройки. Реклама треба, бо без реклами воно не робить. Без ліцензії, так як у вас немає ліцензії, у ваших друзей немає ліцензії, кладете ту галочку, вони з легкостю підключають до вас. PvP режим то ясно, білий список ні, ігровий режим, який хочете обирати, количество людей вибираєте, там 20, я, допустим, я 20 стоїть по стандарту. І от такі, зараз я ще вам покажу настройки самого сервера. Так, сайт, сервер. Налаштування сервера.
Не тут. А. Світ. Параметри. Отак. Як бачимо, я тут які галочки проставив. Що за галочка? Чесно, ще сам повністю не розібрав. Я тут декотрі проставив. Коли я гуглив, що, допустим, ви вмираєте, бо ваші вещи не випадали, бо на вас все сохраняли в інвентарі. Що, допустим, ви десь пішли, там упали, случайно розбилися, подорвалися, і всі вещи у вас сохраняють. Так, зараз мався сервер почти запускається. Так, скопіюємо адресу нашу всю. Запустимо до Mine. Зараз вам покажу, як це підключати. Допустим, щоб у вас робила команда, допустим, TP, допустим, там GameMode, ви се вводили і так далі, що вам треба зробити. Ви, допустим, хочете, бо якісь ігроки не использували, ну і це просто нічого не робите. Так, зараз вам, допустим, покажу. Заходимо на сервер. Зараз Minecraft якраз запустить. Сервер активний 5 минут, аж протягом 5 минут ніхто не заходить, воно автоматично все відключає. Що, допустим, так, тут у нас підготовка. Так, доки у вас підготовка, я вам покажу, як, допустим, список. Список ігроків. Білий список — це тих, що, допустим, хто може заходити. Оператор — це тих, додаєте в їхні ніки сюди і додаєте. Це ті ігроки, які, допустим, будуть могти використовувати команду. Так, зараз у нас ігроку немає, зараз щось Minecraft досить довго запускає. Так, після запуску Minecraft вибираєте гра в мережі. Так, задати адресу. Так, вводите адресу нову. Приєднуєтеся. І світ прогружається. Так, зараз у нас у браузері мало би показати одного ігрока. Так, от бачимо, ігрок у нас є. Добавляємо його, бо мог использувати команду. І все, а тепер ігрок. Блин. Де це я тепехнувся? Видите, супер. Креативний режим активірований. Це що таке, я не поняв. Изумруд чистої води. Нічого себе, нічого себе, ты пещера. Вот это поворот. Ну вот так легко ви можете создавати свій сервер і грати зі своїми друзями.
І саме головне, бесплатно. Можете як Bedrock версію создавати, так і Java. Так, всім дякую за просмотр, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Пока-пока.